Іноді дива поряд. Вони створюються люблячими руками людей з великими серцями, руками путивлянок-волонтерок, що шиють, в'яжуть і плетуть. Плетуть не просто сітки та шиють білизну і в'яжуть шкарпетки. Вони створюють справжні обереги для наших хлопців-захисників. Це матері, дружини, сестри чи просто підопічні Центру надання соціальних послуг, закладу під керівництвом Тетяни Суховієвої, що насправді об'єднав під своїм дахом самовідданих майстринь Путивля.
У наше відділення кожного дня приходять відвідувачі, це наші студенти третього покоління, за допомогою яких було за той рік зробили вони 20 сіток, це різного розміру, заказували нам різного розміру і на траншеї, і на бліндажі, тобто різного розміру. За цей рік зробили вже 11 сіток, які ми відправили нашим захисникам. Зв'язали носків за той рік 295 пар. Ну, це не за цілий рік, так як, а десь за півроку зв'язали. І на сьогоднішній день вже 187 пар теж зв'язали. Це з січня місяця. А ми спілкуємося з волонтерами 4.5.0. Це пов'язано з тим, що мій старший син теж на війні. І я спілкувалася з його друзями, чого в нас це пішло, що ми почали шити нижню білизну. Вони кажуть, нам настільки це дуже-дуже потрібно.
У цій затишній залі працює справжній цех, де шиють білизну майже у промислових масштабах. А виготовлення вовняних теплих шкарпеток жіночки-волонтерки поставили на потік. Збирають кошти на ліки, плетуть маскувальні сітки. А за 2 роки Великої війни звичайні путивлянки навчилися шити. Згадали, як тримати в руках в'язальні спиці. Усе заради допомоги Збройним силам України і нашої спільної перемоги.
Робимо окопні свічки. В'яжемо, дівчата в'яжуть шкарпетки. Різну консервацію робимо. Ну, робимо, приносять, хто що може.
Ну, начали девчата шарфы приносить махеровые, ткани такие, чтобы подошли. Ну, начали шить. Сама. Начала кроить сама. Это моя инициатива была. Я и не хвастаюсь, но так получилось, что если нужно, значит, делаем.
Щира дяка вам, рідненькі, за вашу роботу та натхнення, яке ви даруєте усім оточуючим. Хай буде мир на всій землі.